Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Еко-Етнопарк. Сьогодні хочу показати свої будні, те, чим займаюсь, що роблю і як проводжу свій час. До обіду в нас дощику не було, а після обіду ось зараз почав накрапати. Значить, перше, копала посилочки. Я хочу ще дещо сказати про посилки. Дивіться, <clears throat> я відправляю їх по мірі можливості, тому що до обіду в мене уроки. Після обіду, обіду я можу накопати, ну, мінімум чи максимум, це три посилки, три-чотири посилки, більше в мене не виходить. Тому що це не просто накопати, це треба бігати по всьому садку. Інколи викопуєш рослину, а біля неї дітки, приходиться знову собі, собі саджати. Сьогодні в мене інше було заняття. Я випадково, не випадково, а скоріше дуже великий спрос є на, <coughs> вибачаюсь, на брунеру пістряву. І у мене є досить здорові кущі цієї брунери. Я вирішила її поділити, щоб на осінь, ну, вистачило всім бажаючим. Я розділила великий кущ на двадцять п'ять маленьких, двадцять п'ять поділок. Тому хто хоче брунеру, пістряву, Джек Фрост, здається, її назва. Ну, я подивлюся. Ну, Джек точно. Ем, да, здається, Джек Фрост. Я подивлюсь, я, якщо хто бажає, то я думаю, що на осінь її вистачить всім. Це я тільки одного куща поділила. У мене ще є один кущ, тому отак. Хто бажає, то це буде на осінь. Зараз у мене її немає. Навіть у кого вона була в замовленні, то я її просто, ось ті кущі, що я продавала, я її поділила. Тому що, я ще раз кажу, її дуже багато хочуть. Я, я вважала, що це проста рослина, яка є вже у всіх. Ну, принаймні, я так думала. Так, ідемо далі. <clears throat> Значить, чим я займаюсь після обіду? До обіду, як я сказала, уроки, а після обіду ось ваші посилочки. Зараз я, це мій графік, мій помічник. Ой, зараз я візьму листочки і скажу, Чиї посилочки. Дивіться. Посилочка, примули, барвінок, ястребинка і медунка. Медунка. Ось вони. Дивіться. Це Ніна, пані Ніна, я не буду називати її прізвище, це неважливо. <laughs> Дивіться, ось така, ось така ястребінка. Тут я не одного куща поклала, кудись побігла листочок мій. Дивіться, ось медунка, ось такі примули, гляньте. І руку помила, зараз знову. Ось кущ, як бачите, барвінку. Оце цей кущ барвінку варієгатного сорок гривень. Він уже все в цвіту, ви можете побачити, що це будуть махрові квіти. Я його кладу із землею, я знаю, що посилка буде трошки дорожча, можливо, але я не буду витрушувати землю, тому що він буде погано приживатися. Краще вже чуть дорожче, зате він, бачите, як бачите, він все з землею. Це посилочка, я ж кажу, пані Ніни. Я кладу ось листочка і буду потім пакувати. Далі посилочка пані Олі. Тут теж ястребінка, ось чотири кущі примул різних, як бачите, ось темна, світліше, ще світліше і геть світла. І ерантіс. Ось. І тут, мабуть, ще повинен десь бути... А ні, оце все. Так, це пані Олі. Посилочка, кладу ось листочка. Бачите, кладу листочка зразу. Так, а це посилочка пані Раї. Тут теж чотири кущики примул. Здається, медунка ось, як бачите. Це брунера зелена. Дивіться, яка вона гарно цвіте, гляньте. Кущик брунери великий, я ж кажу. Дивіться, вона прив'я... вона, як зразу її викопуєш, вона стає прив'явшою. Не бійтеся, я її замотаю, звичайно, в тряпочку мокру, і вона до вас гарно дійде. Вона, можливо, ще якийсь час у вас буде так, ну, начебто прив'явша, але не бійтесь, вона сто відсотків приймається. Ще не було такого разу, щоб вона не прийнялась. Тому тут без проблем. Теж ерантіс, ось, бачите, лежить. Ось ерантіс. І так само, ось як бачите, із грудкою землі, ось як бачите, з корінням, це барвінок варієгатний. Ось така посилочка. Теж кладу листочок для того, щоб не переплутати. Все, все, оце таких я три посилочки <clears throat> Вам буду завтра відправляти. <clears throat> Далі це відправлення, а далі я вам покажу, що я отримала. Тому що я що відправляю, що торгую, <laughs> те відтрачаю на квіти. Зараз покажу, що я отримала. Таких два ящики щастя. Мене зрозуміють тих, ті, хто підсів на квіти. Зараз я розкрию, щоб вас не затримувати, і покажу, що там.
<laughs> Знаєте, самі смішно. Як в такому маленькому чемоданчику могло поміститися стільки рослин? От я їх витягла і, <laughs> знаєте, самі смішно. Що тут тільки немає. Ну, перше, кактуси, циліндропунції вже зачепилось за палець. Уже один кактус зачепився за палець і вже витягувала колючку і кактуса із пальця. Ну, я її дуже хотіла, будемо укорінювати її. Тому що, ну, хто на моєму каналі і дивиться канал Декоративний сад Півдня України, то, я думаю, здогадалися, від кого ця посилочка. Так, це посилка від Анжели. Що, що я можу сказати? Ну, я в захваті. <laughs> Дійсно. Що тут тільки немає. Я не буду перечисляти, що я тут отримала. Ну, тут і трави, і жасмін, цей, що квітує ще взимку, і беламканда. Дивіться, який кактус, я його так хотіла. Бачите, вже готовий, вкорінений. Це такий махенький-махенький, він навіть уже на півдні пішов у ріст. Наші кактуси ще приходять до тями, а тут вже ось пішов у ріст. Дуже цікавий. Назву я не знаю, Анжела теж. Так, тут є все. Нарциси, ну, сказати, що шикарні кущі, то це нічого не сказати. Тому є що садити, є чим любуватися. Я задоволена. Дякую, Анжела, дуже дякую. Я рада. Це замовлення не перше, ну і не останнє, це точно. От таке. Далі мені прислала жіночка, моя підписниця, яка подивилася
Відео, де я сказала, де я говорила, що дуже тяжко подружитися із... Тяжко я приходила до дружби з печіночною, печіночницею, гепатикою, то вона мені прислала ось таку торбинку щастя. Можу сказати вам одне, що це безкоштовно. Ну от просто ось так людина захотіла, щоб мій сад був гарним, щоб мій парк був дійсно парком, природнім парком. І ну, безкоштовно. Просто от сама зателефонувала. <clears throat> Віточка, якщо ти мене дивишся, я тобі вдячна. Чесно, вдячна. Ну, навіть слів я не можу підібрати, наскільки я щаслива. Щаслива від того, що є такі люди в нас в Україні. Ну, ось просто безкорисно. Потратила свій час, викопала, занесла на пошту, завезла на пошту і відправила ось такий кульочок щастя. Ну, тут не кульочок, тут доволі гарний кількість е, гепатики. Я обіцяю, що я обов'язково покажу весною, як вона буде квітувати. І от кусочок серця, кусочок душі, душі української, такої жіночки щирої Віти, буде рости в мене в саду. Я завжди буду пам'ятати і завжди буду дякувати, буду згадувати добрим, щирим словом саме пані Віту. І тут ще трошечки є інших квіточок, таких як хохлатка або ряст і цибулька гусяча. Ось такі. Я отримала таку радість. Буду саджати. Ви помітили, що поряд зі мною нема котів. Я їх поклала в хаті спать. Є помічник, який ніколи не заважає. Такі я отримала подаруночки, радість. І ось таку радість відправляю теж своїм підписницям, гарним жіночкам. Хочу, щоб їхні сади теж гарно квітували, щоб дарували їм радість і приємності в цей, ну, такий непростий час. Дівчатка, можливо, я когось забулась із посилками, то нагадайте. Нагадайте про себе, кому я обіцяла сто процентів вислати, але не відписалась. Чому я така забудькувата, я зараз вам скажу. Я прийняла деякі замовлення, Наприклад, першими. І я їх забронювала, ось ці квіти, вже за, за цією людиною. І два-три дні я пишу у Viber е, декому, я не кажу всім, а от декому. Да? <clears throat> Я розумію, що люди не сидять біля телефонів, я розумію, що у кожного робота і інше. Е, повірте, в мене теж є робота, є люди, які ну, дуже хочуть отримати ці рослини. Але вони заброньовані за вами, я не можу до вас добитись, я не можу е, ну, якусь відповідь від, від вас отримати, тому я не, не можу і комусь відправити ці рослини. Я не хочу бути, ну, непослідовною чи як. Тому просто, коли я вам пишу, ви дайте відповідь: ні, ми передумали. Тут нічого страшного немає, тому що я теж так само передумаю. Часто замовляю, потім, ну, щось, наприклад, мені дарують, щось я розумію, що воно не коштує тих грошей, чи не вистачає у мене грошей, грошей на коштів на ту чи іншу рослину. Тому я чесно намагаюся сказати, що вибачте, ну ось так виходить. Тому не мовчіть. Не мовчіть, якщо ні, значить ні. У мене вже залишилося буквально по пару кущиків примул, щоб були всі. Хто хоче, наприклад, набір з чотирьох рослин, то їх вже лишилося. Ну, мені здається, одної три ще кущики, інших там теж ось так десь. Є тільки один сорт, який я можу ще висилати довго і нудно, хто бажає. Тому якось отак. Ось такі будні <coughs> проходять у мене. Зараз попакую, ну не зараз, я чуть пізніше попакую і завтра відправлю всім цих три замовлення. Хто на Укрпошту, здається, там дві людини мало бути на Укрпошту, ну вони теж мовчать. Я написала, але поки що відповіді немає. Ну, тоді якось так. Кому я точно говорила, що я відправлю після свята, але не даю, тобто не телефоную і не пишу, то напишіть ви мені. Кому, кому точно, кому я сказала після свят подивлюсь, ну то тоді потрібно ще почекати, подивитися, щоб я відправила всі посилки. Ну, ось так якось. І що, що стосується брунери, то на осінь вона буде всім бажаючим. Причому вона буде, ну я думаю, дешевше, ніж зараз, тому що там будуть менші кущики, але їх буде багато. Отож, дякую всім за увагу, дякую всім за е, те, що ви замовляєте квіти, за те, що я можу собі тепер щось замовити, я можу зробити свій парк ще красивішим, ще цікавішим. Ну і, звичайно, велику радість маю від того, що у вас будуть квітувати мої квіти, і від того, що я можу у себе поселити бажані рослинки. Тому всім гарного дня і все буде Україна!